Які тренди розірвали тік-ток цьогоріч? Happy house. Люди по всьому світу знімали відоси про домашнє насильство. Але українці трішки змінили напрямок тренду і почали постити відео про зруйновані будинки, вибухи, обстріли. Усе, що нагадує про нашу реальність. Ну, звичайно, були й жарти. Весною Т Т розірвала Klavdia Petrivna. На той час загадкова персона у червоній сукні, чорному капелюсі та з довжелезними нігтями. Її образ повторювали всі, хто міг. Стрічка була забита перевтіленнями, часто з підручних матеріалів. І все це під "Бий барабане". А ще цьогоріч ми з'ясували, що Усик не лише гарно боксує, але й танцює. Перед боєм із Ф'юрі Олександр виклав танцювальне відео з тренування. Його вайб, гумор і легкість стали вірусними. Користувачі масово повторювали рухи, додаючи смішні підписи і роблячи свої версії. Восени пісня She Knows лунала в кожному другому відосі. Вона стала основою для теорій змови. Люди розганяли плітки про білі вечірки, збіги в кар'єрах зірок, підіді і приховані натяки. Українці підхопили тренд, адаптувавши під нас.
Back of his mind is Coretta, and she knows. She knows.
І нарешті Юлія Тимошенко та штучний інтелект. З її голосом створювали відоси, меми і навіть пісні.
Ти хочеш євро, НАТО, газ, і все це не на раз. Не хочеш жити як лох і щоб Путін.